Фронт. Пане Микола, почнемо з інформації, яка вчора реально багатьох збадьорила. Видання Defense Express пише про що? Про те, що заборона бити західною зброєю в глибину всієї території Російської Федерації знята. І я реально задумався. Думаю, так, секундочку. А в чому тут новина? А потім вони дописують. Але зброї такої немає, щоб бити в глибину території Росії. Так, секундочку. Так, а хто нам заважав бити нашою зброєю в глибину Російської Федерації? На це також була заборона чи що? А якщо ви зняли цю заборону, чому ви тоді не дали зброю? Що це, в чому взагалі прикол? Можете пояснити, пане Микола?
Слухай, ну, по-перше, да, це нечистоплотні медійники, які клікбейтять. Да? Тобто вони дають заголовок такий, щоб всі йшли. Заборони більш немає. І всі, о! Я дуже багато бачив вчора, та навіть сьогодні, дуже багато репостів. Да? Всі там пишуть, заборони немає, гей! Я їм пишу, що гей? Ну, тобто, і що? Ми вже били по Енгельсу, по чому ще? Ну, в чому новина? В тому, що нам нічим бити в плані атакамсів далекобійних там тощо, ну так це не новина. У нас немає заборони, у нас війна, блін. У нас була дійсно заборона на використання західної зброї по території Росії. Дали, дали, все. Але зброї дали отак от. Ну, тобто ви можете, да. Кажуть, ви можете їх зараз і там, а ми, а чим вони? А це вже друге питання, а ми вам обіцяли відповідь на одне питання, тому ні, все. Тому це не новина, це висмоктана, ну, в лучшем случае из пальца, в худшем нет. Так що...
Пане Микола, Курщина далі у нас. Значить, дивись, яка заплутана штука відбувається. По-перше, починають розганяти інформацію про те, що Кім Чен Ін тримається за голову 2 тижні, бо не розуміє, як взагалі Росія воює, тому що у них постійні м'ясні штурми. І навіть цей диктатор в шоці. Пише Нью-Йорк Таймс. Реально не знаю, звідки Нью-Йорк Таймс бере цю інформацію, тому що КНДР закрита країна. Хіба що з розвідки Сполучених Штатів, можливо так, але добути інформацію з КНДР направду дуже важко. Тому не знаю звідки, посилаємось на американських журналістів. Далі вони пишуть про те, що там корейці відходять. Вони відходять з лінії боєзіткнення, вони несуть великі втрати. І далі вже Йонхап, видання південно-корейське, підключається до цієї історії і пише про те, що дійсно розвідка Південної Кореї підтверджує інформацію про відступ сил КНДР, які були розгорнуті на Курщині. Але далі з'являється пан Буданов, очільник української розвідки, якому, напевно, щось відомо. І він каже про що? Про те, що військові КНДР досі ведуть бої на Курщині. Буданов спростовує заяву New York Times про їхній <clears throat> вивід через великі втрати і каже, що 8 тисяч північно-корейських військових залишаються на лінії фронту, але їхня активність дійсно знизилася.
Що це означає? Можемо розплутати цей клубок, пане Миколо?
Слухай, ну ми його розплутати, мабуть, не можемо, але <laughs> якщо будь-яку новину розкладати на складові з точки зору логіки, банальної, звичайної логіки, то, ну, мені здається, дійсно, ти правий, по-перше, КНДР – це закрита країна, звідки неможливо отримати будь-що. І те, що там Кім Чен Ин розлючений, в розпачі, це бред. Це десь таке ж саме, там, да, коли там щось кажуть, що Путін уже його давно немає, а це там якийсь біоробот. Друге, Кім Чен Іну дуже важливо і дуже важливо, окей, те, що його бійці отримають бойовий досвід, тому що в Кім Чен Іна в планах, у мріях це захапати Південну Корею, тому йому потрібно своїх бійців обкатувати, щоб вони там якось хоча б бодай раз в житті, більшість в останній раз, але ж вступали в бій. Тому ніякого там зменшення немає. І якщо Буданов каже, що немає, значить немає. Тому що західні ЗМІ, вони щось десь там видумали собі. І для них ціль же в чому? Ціль в тому, щоб їх побільше читали. Да? І зараз там люди на Заході читають: «О, Північна Корея, боже мой, вони ж їдять собак, ой-ой-ой, собачка ти моя там, ну якось так. Тому це все той же самий клікбейт. Ось, ну якось так. Вони там є, вони там будуть. І я тобі скажу, що їх там буде більше. Тому що для Путіна, ну, важливо віджати Курщину цю, тому що для нього це щоденний удар чимось по губам, да? Що типу на тобі, Курщина, доброго раночку, на тобі, Курщина. Тому, ну, він буде використовувати всіх, тому що спецназ Ахмат, який там є, він в бій не йде. Він гонить в бій тих, хто йде в бій. Тому, ну, там будуть північнокорейці. Якщо все буде погано для Путіна, там будуть іранці, хтось ще. Але будуть, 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 і їх буде більше. Ну, не будуйте собі ілюзій. Будуть і є.